Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти три кумедні ситуації, які зі мною відбулись в Іспанії під час і мого, і моєї діяльності, і моєго життя, і під час того, коли я сюди приїхав на початку, які були речі. От, давайте послухаємо. А ви підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно потрібно. Буду дуже радий вам. Ставайте спонсорами каналу, якщо вам цей контент є цінним. Це буде великим, великим для мене таким мотиватором. Значить, перша історія, це ось, ось, вона ось недавно сталася. Вона, е, наші підписники, я їм допомагав сюди переїхати. Е, вони звернулися до мене, приїхали, зняли тут в Севільї хостел. Потім там через два дні їм треба було їхати в Малагу, отримувати НІЄ. І вони подумали, що ну давай ми поїдемо в Малагу і там декілька днів побудемо. Ці ж чемодани треба ж десь залишати. Вони кажуть, можна ми у вас ці чемодани поки що залишимо, а потім приїдемо і ну, заберемо вже і поїдемо е, заселятися. Я кажу, ну давайте так. От, в общем, потім ми зустрілися, і вони розказують цю, таку ситуацію. Вони стоять з цими чемоданами, і ще там у них іще просто були з собою. Потім вже, а коли ще заходили з цими чемоданами, от, ну от вони їхали довго, уявіть собі. Купили м'ясо, і воно так лежить зверху на, на чемодані, на одному, на валізі. От, а тут у нас же ж безхатьки ходять і паркують машини. Це така у них робота, такий заробіток. Ви можете подивитися, я робив відео про мій район взагалі, як він виглядає, чи є там бомжі, чи нема, хто до нас приходять солідно, не солідно там і так далі. Все там викладав. Ось. Ну і ось тут у нас один є один такий товариш, він тут постійно працює. Приходить зранку такий. О. І вони ж стоять з цим, <laughs> з цими валізами і шукають мій під'їзд, де він. Він підходить, бере це м'ясо і забирає. <laughs> У них забирає. От. І цей е, ну, підписник наш, він кричить: стоять! Стой! Іде за ним, забирає це, стоять, все, це віддав. От, а потім він думає, він каже, слухай, ну ми його не доїмо, я хотів вам його віддати, а потім дивлюсь, що на ньому термін придатності вже закінчується от сьогодні. Я думаю, та подожди, ну хай би він уже цей, цей безхатько забирав би цей бомж. Він починає його доганяти і кричать: please, wait, wait, please. <laughs> Англійською мовою. Ну, той починає тікати, він думає, що він його буде зараз за те м'ясо переслідувати.
А той тримає м'ясо і кричить: на, забери, типа, take, take, please. Ну от, він там англійську взагалі не розуміє, що для нього англійська, українська це одне й те ж взагалі. І тікає від нього, та й з м'ясом за ним біжить. В общем, в общем, поки вони не добралися, він каже, я пішов вже викинув те м'ясо, вже позвонили вам вже і зайшли до вас. Ну, така була <laughs> кумедна, ми довго сміялися. Ярославе, привіт тобі. Е, історія про те, як приїжджали перші біженці, про анкету. В общем, коли перші біженці двадцять другий рік приїжджали, я в волонтерському центрі допомагав перекладати в юридичному відділі. І в цей момент вони надрукували таку анкетку для поліції. І там було трьома мовами написано, там ім'я, прізвище, англійською, іспанською і українською. Таку графу, як стать, як стать, вони написали два рази. От, наприклад, прізвище один раз, ім'я один раз, там е, номер паспорта один раз, стать один раз, потім іде там іще якась графа, там, наприклад, дата народження, і потім іще раз стать. Е, стать на англійську мову перекладається як секс. Тобто там секс, да, і тут секс. Ну, тобто там стать, зрозуміло, вони написали. От, і потім у всіх виникає питання, а що ж писати в другій графі? От. А у мене, знаєте, у мене іноді виховання, воно часто бореться з моїм е, почуттям гумору. От, і деяким людям, е, коли були жінки, я казав, тут, от в другій статті, там де секс, пишіть два рази на тиждень. Все, це Іспанія, запросити допомогу. Деякі люди так на мене дивилися, так, що, серйозно? <laughs> Третя історія про те, як я тільки сюди приїхав. Ну, я її вам вже розповідав там в минулих відео, але ну, все одно, хто там іще не підписався, зараз підписуйтесь, повторюю її вам. Я коли тільки приїхав, ми почали вивчати іспанську мову. Я вивчив декілька фраз. Я почав вивчати estar, estoy, ser, estar, яка між ними різниця, все там, я це все вже починаю розуміти. Думаю, все, треба йти практикуватися. І десь приблизно о дванадцятій годині чи об одинадцятій я вийшов з центру, це ми ще в Мадриді жили, і думаю, піду поп'ю чайку. Я люблю, у них то ромашка, я чай ромашку люблю пити зранку. От, у них от як у арабів це чай. Я приходжу там в бар і кажу цій е, барменші, там стоїть барменша така молода, я кажу, е, «Yo te quiero». Е, я хотів сказати, я чаю хочу. Тобто, ну, я не міг сказати, типа, dame por favor una copa de té, una, una taza de té. Ну, тобто, ну, я ще не знав таких, да, словооборотів там і так далі. От. І я те, що вивчив, то і говорю. Так, як я перекладав на українську, так я і перекладаю. І вона мені каже у відповідь, pero yo no quiero. <laughs> Я думаю, блин, странно, я кажу, pero я говорю, tu, tu trabajo, es tu trabajo. ¿Por qué tú no quieres? ¿Por qué tú no quieres eso? <laughs> Yo, yo te quiero, tú no, yo te quiero, yo, yo pago, yo pago. <laughs> Tú no puedes me pagar, yo, yo no te quiero. <laughs> В общем, врешті, переклад цього всього, що я сказав, звучав так. Я тебе хочу. Я тебе хочу. Тому що слово «те» це як чай, да, перекладається, і те, типу тебе. Але в даній фразі, ну якби дуже важливий порядок слів. Я мав би сказати їй «Yo quiero té infusión». Yo quiero té infusión. Або «Dame por favor té infusión manzanilla». А я так от як, <laughs> ну я думав, що порядок слів цих неважливий. Я вже хотів, я вже хотів іти до шефа, ну от, і казати, типа, що це таке вона мене тут ето, не хоче, що це за діла такі, що у вас тут за, за обслуговування таке, як у нас роблять в Україні. От. В общем, кумедно <laughs> получилася ситуація. Я потім вибачався. А, як я ж, як вона зрозуміла, що я все ж таки хочу чай, я почав так пальцем показувати от на ту полочку, де вони стоять. М, м, кажу, <laughs> те, те. Вона така, а, те, infusión. Я кажу, да, infusión. Я не знаю, що таке infusión. Кажу, infusión. От. В общем, <laughs> отак от я купив чайку. І наостанок, знаєте, це коли наші люди сюди приїжджають, вони намагаються домовлятися тут про все. Типу, як у нас в Україні порішать, домовлятися. І тут вже такий розповсюджений анекдот є, да, який тут розповідають, наостанок бонусом вам розказуючи цей анекдот. Устраються в ескадрилью в авіаційну в ООН троє людей. Німець, англієць і українець. І йде співбесіда, німець іде перший, у нього питають, скажіть, будь ласка, який у вас досвід роботи? Він каже, тридцять п'ять польотів, десять із них бойових, служба в Іраку. Добре, скільки ви хочете грошей? Він каже, три тисячі євро. Одна тисяча мені, одна дружині і одна на страховку. Каже, добре, давайте наступний. Заходить англієць і говорить, там, скільки у вас там, який у вас досвід? Він каже, у мене сто двадцять п'ять бойових вилітів, десять стрибків з парашутом, можу керувати бомбардувальником, можу знищувачем, все там, вообще там, служба в Іраку, в Афганістані. Йому кажуть, добре, Скільки ви хочете? Він каже, він каже, хочу п'ять тисяч. Дві тисячі мені, дві тисячі на родину і тисячу на страховку. Угу, окей. Заходить українець, каже: доброго дня, розкажіть, які у вас, які у вас, ну це, мабуть, ще до, до двадцять другого було. <laughs> Все. От. І питають, який у вас досвід? Він каже, ніякого в мене, я взагалі боюсь висоти, мене взагалі нудить, коли я на висоту піднімаюсь. Добре, а ви літали? Ну, літали з хлопцями на кукурузнику, брали колись, пробували, але взагалі не понравилось. Е, добре, і що ви хочете? Каже, я хочу дев'ять тисяч. Він каже, в сенсі, як дев'ять тисяч? Він каже, ну дивіться, три мені, три вам. Він каже, стоп, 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 що значить три мені, три вам? А літати хто буде? А німець він же за три согласний. Розумієте? І от у нас отак от теж намагаються тут домовитись, ну тут такі штуки не проходять. От, тут, так, не, тут люди люблять свою державу, свою спільноту. От іспанці іспанців, розумієте? І у іспанців є певний, певний якийсь кодекс, да, який вони будуть виконувати. От. Нехай у вас, вам щастить, нехай з вами, якщо навіть трапляються кумедні ситуації, щоб ви на них реагували з почуттям гумору, навіть якщо це відбулось з вами. Бо люди з почуттям гумору непереможні. Нехай вам щастить, хай все буде добре. Інтегруйтесь.